Добрий день, шановні глядачі. Мене звати Тарас Лютий, і я сьогодні хотів би поговорити про проблему книговидання соціально-гуманітарної літератури. Якщо з перекладами художньої класики у нас, можна сказати, відносно все добре, якщо не враховувати проблеми, пов'язані з війною, то з перекладом філософської, соціологічної, політологічної і іншої літератури, і ще і до війни з цим у нас склалася неабияка проблема. І буду говорити про свій власний досвід, який почав формуватися ще фактично в студентські роки. Я думаю, що ви маєте приблизно той самий досвід, як і я, коли потрібно ознайомитися з класикою світової інтелектуальної думки, завжди натрапляєш на певну проблему. Ця проблема, вочевидь, мовного характеру. Переважна більшість перекладів російською мовою. А тепер, особливо, коли ми потрапили з лютого місяця в ситуацію повномасштабного вторгнення Російської Федерації на наші терени, то я думаю, що не випадає, принаймні на символічному рівні, відтворювати чи залишати, так би мовити, в нашому інформаційному інтелектуальному просторі оці знаки і ознаки, власне кажучи, російської культури, від якої зараз ми щонайменше намагаємося дистанціюватися, якщо не взагалі скасовувати. Отже, що це за проблема? Та чому, наприклад, ми не можемо замінити переклади російською мовою, не можемо замінити іншими мовами, ну, наприклад, англійською мовою? Справа в тому, що переклад світової інтелектуальної літератури українською мовою нам потрібен з тієї причини, що ми водночас не тільки знайомимося з головними текстами і взагалі з самою традицією, байдуже, де вона створена, чи то це давньогрецька традиція, чи то це традиція латинська, чи це німецька, чи франкомовна традиція, чи англосаксонська традиція, байдуже. Та? Тобто йдеться про те, що нам потрібно щонайменше обговорювати в фахових наукових чи просто в широких публічних колах цю літературу. Для цього потрібна спільна термінологія. Для цього ми повинні знати, як ми фіксуємо, як ми передаємо той чи той термін. Ну і врешті не тільки обговорювати, нам ще потрібно самим створювати такого ж типу інтелектуальний продукт, а знову при вирішенні цієї проблеми ми знову повертаємося до питання термінології. Власне, колись ця проблема мусила зрушити з мертвої точки. Декілька років тому я завітав до видавництва «Темпора» і з головною редакторкою Юлією Олійник ми подумали про те, що потрібно заснувати якусь таку серію такої перекладної інтелектуальної літератури українською мовою. Ця книжка мала б відповідати всім вимогам наукової літератури, тобто вона мала би не тільки мати якийсь сучасний вигляд, бути надрукованою на відповідному папері та відповідно з відповідним науковим апаратом, з передмовою, післямовою, але і, зрештою, це означало, що мусила би бути для реалізації такого проєкту існувати якась, ну, традиція, школа, ну, чи принаймні якийсь такий гурток людей, який би міг долучитися до такого проєкту. Менше з тим, разом з видавництвом «Темпора» нам вдалося видати першу книжку. Перекладачем цієї книжки, а це була книжка «Ранкова зоря» Фрідріха Ніцше, Я запропонував своєму другові, колезі Вахтангу Кебуладзе виступити в якості перекладача, що, як на мене, він з успіхом і зробив, впорався з цим викликом непростим. Вахтанг і сам зазначав про те, що для нього було непросто перекладати саме такий текст, тому що він звик працювати з текстами дещо іншими, а тут особливість літературного і філософського, поєднання літературного і філософського тексту. Ну, в кожному разі, після того, як була видана ця книжка, зі мною трапився, ну, такий несподіваний випадок, і мушу сказати, що я би його назвав би щасливим випадком. Я читав цикл лекцій про філософію в культурному проєкті, і під час однієї з лекцій виникла проблема звернутися до фрагменту якогось філософа. Я змушений був констатувати, що, на жаль, ми можемо або звернутися або до російського, або до англійського перекладу, до мов, які доступні аудиторії. На що один із учасників, значить, цього класу, цього циклу лекцій запропонував, він сказав: а давайте зробимо український переклад цього твору. Та й взагалі давайте спробуємо зрушити, от, як я вже сказав, цю проблему з мертвої точки і спробувати започаткувати більш ширшу серію. Так, власне, почалася наша взаємодія мене, Юлії Олійник з видавництвом «Темпора» і, власне кажучи, Павла Гайдая, який заснував фонд «Між вухами». Власне, оці три суб'єкта і доклалися до того, щоб розширити максимально цю серію. Ми вже наближаємося до того, щоб вийти за межі 10 книжок. І треба сказати, що темпи видань перекладів, ну, ми не збавили навіть попри війну.
Яку літературу ми видаємо? Це не тільки, скажімо, сучасна класика філософська, це і, власне кажучи, класика ще, ну, починаючи з давньогрецької традиції. У нас зараз в роботі переклад Діогена Лаертського, у нас переклад Секста Емпірика. Ми навіть видаємо літературу східну, та так у нас в нашій серії з'явилася книжка Ібн Сіни. Також ми не зупиняємося на цьому і хочемо видати переклад Сухраварді з китайської філософії. В нас книжка одного з представників кіотської філософської школи. Зрештою, і географія, і, так би мовити, часовий спектр літератури, інтелектуальної літератури в нас постійно розширюється. І, зрештою, ну, ми плануємо, якщо не повністю, то принаймні частково закрити оцю прогалину і, зрештою, познайомити українського читача з якомога більшою кількістю тих перекладів, бо ми звертаємо увагу передовсім на ті книжки, перекладу яких ще не було, ну, принаймні російською мовою, для того, щоб це були, ну, абсолютні новинки, так би мовити, на нашому книжковому ринку. Одначе, певна річ, зусиллями окремих людей, окремого видавництва, окремого фонду вирішити цю проблему, напевно, не вдасться. І ми сподіваємося, що наш приклад, на нього будуть взоруватися інші ентузіасти цієї справи. Ну і, можливо, за декілька, бодай десятків років ми спробуємо суттєво розширити інтелектуальну високу полицю подібної літератури.